Мене дванадцятого листопада двадцять другого року звільнили Херсон. Мені секретар міськради запропонувала посаду начальника управління охорони здоров'я міста, тому що ну, там дев'яносто відсотків були колаборанти. От, е, і, ну, я погодився. За той час працювали. Багато було колаборантів серед лікарів, і серед головних лікарів. У мене в підпорядкуванні вісім лікарень було, чотири з них головних лікаря, вони були колаборанти, хто встиг втікли, хто на лівий берег Сімферополь, Генічеськ, там, ну, один навіть це як в Петропавловськ-Камчатський, потім опинився. Ну, то вже так, просто історія. Кому цікаво, ще поспілкуємося. Потім, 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 потім дружина, дитина були в Херсоні. Чому саме я вибрав Кременець? У двадцять другому році, п'ятого червня, я сьогодні згадував, так сталося, що ми опинилися в Кременці, вже в армію мене не взяли на той час, сказали, дуже мені сподобалось ваше місто, дуже сподобались люди тут. І ви знаєте, коли став вибір після дев'ятнадцятого грудня, ми з дружиною до останнього намагалися сидіти. Що було дев'ятнадцятого грудня, якщо ви так пам'ятаєте, з ЗМІ, коли більше тисячі снарядів прилетіло по місту. Це так якраз з собачками гуляв на вулиці. Це не, не дуже приємно було, малого вже, як то кажуть, почало П Т Р С класична, дружина в лікарні також працювала, доїхати неможливо було, ці дрони сафарі, і люди почали потрохи виїжджати. Тут ми вже оселилися, щоб не було потім ніяких спекуляцій. Так, ми житло купили. Я вже сподіваюся, що я вже тут залишусь на, на старість корінним кременчанином, якщо не буде проти. Що в моїх пріоритетах по роботі? Ну, по-перше, я сказав вже, нагадав, що для мене колаборант це взагалі це не людина, і коли мене так само презентували, я одразу сказав, що я не буду дивитися ні на звання, ні на категорії, ні на які там ще заслуги минулі, чи він почесний громадянин міста був, чи не був почесним громадянином, але колаборант це одразу, будь ласка, є спеціально навчені люди служби, і які цим займаються. Вичищали страшенно.
Далі, другий пріоритет в моїй роботі – це, я б сказав би так, молодь. Тому що ми стикнулися з тим, що дуже величезна нестача кадрів була в місті і намагалися от всіми силами якимось чином залучати як інтернів, так і молодих лікарів. Молодих лікарів, я вважаю, що вони повинні, то, що свої навики медичні, вони ще все-таки це майбутні керівники відділень, лікарень і все таке інше. Так що це, щоб молодь розвивалася. І що стосується інтернів також, я от не знаю, яка м, програма там, чи надавали, чи надавали, постійно був на нарадах. По зарплаті ви вже всі знаєте, я не буду повторювати по зарплаті інтернів, що я маю на увазі. От, але лікарня зараз, якщо буде розподіл, це Віктор Ляшко саме на Zoom нараді на передостанній я був присутній, і він наголосив, що все ж таки кожна лікарня повинна давати замовлення по спеціальностям на молодих лікарів. Так що я буду в своїй роботі робити акцент на молоді. Я чесно це кажу. Другий момент також якраз була Наталя Борисівна Гусак і Ляшко. Стосовно перше, по ен ес зе у. Зараз це вже ні для кого не секрет, що всі програми зменшуються, зменшуються, ЮСЕЙД цільові, грошей реально таких, як були, немає. Тому, да, ця фраза верифікація, вона звучала, я не знаю, можливо, декілька десятків разів, що буде, буде страшенний моніторинг з боку ен ес зе у. І тому я сподіваюся, що ми також тут налагодимо всю цю роботу. Я дивився, скільки пакетів, які пакети у вас. Мені вже сказали, що якщо щось будуть якісь потреби в подальшому, буду спілкуватися з регіональним західним директором ен ес зе у, вже будемо вирішувати, тому що деякі плани в мене є в голові. От. І ще один момент, на цьому саме Віктор Кирилович зупинився. Ну, я сподіваюся, в нашій вже лікарні такого не буде. Це корупція, це прайс-листи і так звані тарифи на надання ліків. Будь ласка, також і Де Бе Ер, і Ес Бе У, всі служби будуть. Я просто зараз, я впевнений, що у вас такого немає, що у нас такого немає, що у нас такого не буде. Не будемо нікому виставляти ми ніяких тарифів, а, але ж працювати згідно постанови ен ес зе у, Міністерства охорони здоров'я.
От, що б я хотів побачити від завідувчих відділень, я сподіваюся, дедлайн такий в одну добу буде нормально. Мені коротеньку аналітичну довідку. Це безпосередньо мені, щоб я хоча б знав, би, що я. Потім я планую, я ще з Андрієм Миколаївичем не узгоджував, що у нас традиція така була, що голова міської адміністрації на підсумковій медичній нараді він присутній. Тому запросити. Ми узгодимо час, узгодимо день. Я хочу почути звіт за минулий рік, за двадцять четвертий, і плани, будь ласка, ті, можливо, плани, які у вас є, є план розвитку відділення, план розвитку в цілому лікарні, можливо, якісь інновації. Що ми можемо запровадити, щоб ну, лікарня розвивалася, щоб громада, чесно кажучи, мені дуже неприємно, я багато передивився Фейсбуку, і все, всі ці коменти, я читаю, чесно кажучи, я не хочу в подальшому, щоб такі коменти були про нашу лікарню. Щоб люди лише дякували вам за вашу працю, за вашу важку працю, і щоб у нас дійсно лікарня була на високому рівні. Це моє таке бачення. От. Ну і наостанок, що б ще хотів сказати, теж таке питання стосовно військових наших хлопців будуть повертатися. Я розумію, що тихий край, тихе місто Кременець, це ви повірте мені, я ще з чотирнадцятого року з цим постійно були у нас, будуть приходити. Люди всі різні, але вони наші захисники, не мої побратими в кінці кінців. Я також, будь ласка, щоб не було ніякої зневаги до них, щоб було максимум, щоб обличчя було повернуте як до захисників, ну так і до громади, до родичів полеглих героїв. Щоб ніяких не скандалів, нічого, максимальна увага їм, максимальна допомога їм. Ну, це, в принципі, коротенько, що я вам хотів сказати. Якщо будуть якісь запитання, я відповім.
Дякуємо вам. Думаю, що будемо працювати в парі, керівник, колектив, міська рада і депутатський корпус. Думаю, що десь ці поставлені завдання поступово нам дійсно вдасться втілити. Чого і вам бажаю як керівникові.
Сподіваюся, все у нас буде. Ну, у всякому випадку, де б я це не працював, то в мене навіть з усіма дуже... Ні, були люди, які не дуже були задоволені, чесно кажу. Але основна, основний процент людей, якось ми з ними знаходили спільну мову. Я е, постійно відкритий буду для людей. Я не буду там закривати, мені не потрібно часи прийому. Якщо в когось сталося, будь ласка. Кожен працівник, починаючи від санітарочки водія, там закінчуючи завідуючим відділенням, е, своєю радістю, своїми проблемами, своїм, не дай Боже, горем, може зайти і в силу, що я зможу зробити на цьому посту, поки що, поки знайомий, то я буду допомагати кожному співробітнику лікарні.
Це я обіцяю. І обіцяю так само, що одразу не спуститься на парашуті нам куча грошей, куча... Рік буде дуже важкий. Я попереджу, я не хочу ті передвиборчі лозунги, що я прийшов, тут все буде. Не знаю, нам потрібно працювати. Нам цей рік потрібно працювати так, ми вже працюємо на двадцять шостий, ви це прекрасно розумієте. Як був, який був двадцять четвертий, послухаємо на медичній раді. Я так бачу, що не дуже почався рік для лікарні, так? Тому давайте разом візьмемо зараз. Такий буде добрий, дружний, боєздатний колектив у нас. Я тільки за.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ви тільки що згадали так мільком, що на засіданні з міністром охорони здоров'я була мова за те, що ю ес ей ай дід уйшло, все фінансування скорочується. Не стояло питання, що скоротити ен те зе у, якби лишню прокладку для фінансування коштів, враховуючи, що це проєкт ю ес ей ай ді. І щоб було так, як раніше при радянській владі, Міністерство охорони здоров'я, лікарня, і все, без всяких ен те зе у, без всяких.
Я вам скажу, так точно як при радянській владі не буде.
Дуже багато точиться насчет цього, вчора дуже багато статей, але ну, це вже не наша компетенція.
При радянській владі не буде і не треба, до того навіть і не треба. Сьогодні третя річниця війни, і нам треба чим побільше, чим побільше, чим подальше від неї.
Щоб ліквідувати ен те зе у.
Ну, колеги, я ще дуже перепрошую, бо це моя дружина, у мене була контузія, і я не дуже, коротше, трошки глуховатий. До лору лікаря я звернувся обов'язково. Аудіограму зробив перед приїздом в Кременець.
Хочеш сказати, будь ласка.
Так, ще я хочу два слова. Дивіться, шановні колеги, я би хотів, щоб ви сприйняли Ігоря Михайловича як такий, скажімо, місток між е, вашою адміністрацією і міською радою. Щоб у нас налагодилася ще краще, налагодилася співпраця. Тому що деколи ми тако спілкуємося і ми не чуємо один одного. Я вам говорю відверто. Ми деколи тако займаємося перепискою і шукаємо помилки, хто більше зробить помилок. Чи міська рада, умовно кажучи, чи неправильне рішення прийме, чи адміністрація лікарні. І ми тако пишемо один одному. Є телефони, є спілкування, всі один одного знаємо. Покращимо співпрацю, у нас зменшиться значно більш, зніметься багато питань, які ми можемо вирішити між собою. Це однозначно. Ну і по-друге, то, що Ігор Михайлович каже, молоде покоління, я теж за те, щоб було молоде покоління, але де його взяти. Я так думаю, що у нас в лікарні, у вас в лікарні є такі фахівці старшого віку, яких при всіх бажаннях нереально, скажімо, випросити з лікарні, і вони повинні вчити молодих, тому що так вийде, щоб не вийшло так, що прийдуть молоді, а вчити нема кому. У нас є старше покоління, яке дуже-дуже-дуже потужне і має багато знань. Так що я думаю, нам треба знайти симбіоз, щоб воно було і молоді мали кого вчитися, а старші мали кому передати цей досвід. І знову ж таки, за співпрацю, за те, щоб ми не переписувалися туди-сюди, туди-сюди, бо воно ж це забирає море часу. І знову ж таки, ви не повинні бачити в міській раді якогось ворога.
А має бути навпаки співпраця. Є питання, які ми хочемо допомогти, але інколи виникають такі бажання, наче ми вороги і не хочемо того зробити. Тому за співпрацю.
Добре, ми будемо залишати, бо сьогодні у нас є заходи до третьої річниці повномасштабної війни. Будете мати хвилинку на одинадцять тридцять, під'їжджайте до алеї пам'яті для наших військових, полеглих наших героїв. Бажаю усім нам миру,
І перемоги.
перемоги і спокою. І все буде гаразд.
У нас тут є керівник відділу кадрів. Все, все, все починає.
Все, я лишаю на вас, ви вже будете вже по процедурі, вже будете займатися.
Так.
Будете.
Я, з вашого дозволу, спочатку займуся такими бюрократичними.
Я буквально одну хвилиночку, Андрію Миколайовичу. Отже, сьогодні тут ви представили колективу лікарні новопризначеного, так, керівника комунального цього підприємства.
Так.
Це в нас, я так розумію, людина чужа, але дуже професійна.
Це людина з, будемо так казати, внутрішньо переміщена, яка, ну, будемо так казати, третя річниця сьогодні війни. Життя заставило евакуюватися свого часу. Він до останнього перебував в Херсоні, але коли дев'ятнадцятого грудня були масований обстріл, все ж таки вирішили переїхати до міста Кременець. Познайомилися ми практично вже після Нового року, чисто випадково. Обговорили ту ситуацію, яка є у нас в лікарні, яке є бачення лікарні, ми озвучили своє, запитали е, Ігоря Михайловича, яке би він би своє би бачив би. Ну і десь так зійшлися, що сьогодні було в п'ятницю видано розпорядження на час дії постанови дії воєнного стану призначити Осауленка Ігоря Михайловича керівником е, нашої лікарні. Він до того працював в Херсоні, е, виконуючи обов'язки е, Департаменту охорони здоров'я. Е, він е, останнє його, будемо так казати, крайнє робоче місце, головний лікар, чи як правильно називається, директор, це є в Херсоні шкірвендиспансеру. Відповідно, ми вже узгодили всі ці моменти із сьогоднішнім керівництвом Херсонської, Херсонського управління Херсонської міської ради. Погодили, бо потрібно також діють відповідні ліквідаційні комісії. І вже призначили Ігоря Михайловича на керівника. Сподіваюся, від нього Що він весь цей досвід, який він має, вкладе в розвиток нашої лікарні, ми йому допоможемо, підтримаємо, ми, депутатський корпус. І оця, сподіваємося, що ця епопея нашої лікарні з, з тим таким неприємними ситуацією, справами, вона так дійсно закінчиться.
Неприємними тими всіма справами, дійсно. Ще тільки беру з вас слово, коли буде оця їхня медична рада, запросити так само, щоб люди могли побачити, що тут відбувалося в дві тисячі двадцять четвертому році. Я маю на увазі запросити кореспондентів, журналістів, щоб люди знали, які здобутки, які перспективи. Тобто має бути серйозна комунікація, правда? Щоб...
Обов'язково, бо ми, ви ж бачите, що ми завжди е, нічого стараємося не приховувати, все, що робиться, воно у нас аж, ну, на показ, всі все бачать, всі все, всі все обговорюють. Ну, хочеться, щоб, звичайно, говорили про, про приємне.
Взагалі в Кременці в лікарні є дуже багато разючих гарних змін, і в нас не все так погано.
Так.
Але просто сьогодні такий у нас день насичений, ми цим зараз не будемо вам показувати, але коли прийдемо на цю медичну раду, обов'язково покажемо, що вдалося зробити, які плани ще, що ще треба.
Так.
Зараз головне, аби у нас була перемога і щоб все у всіх було нарешті гарно, добре і спокійно.
Однозначно.